Це, це, це ще я в полку, це я зам главного інженера, ще коли я старшим інженером був. А це главний інженер Смолінський Віктор Васильович.
Угу.
От. Це якраз зйом був. Це дві фотографії.
Це якраз на цьому місці.
Ні, не на цьому.
Не на цьому, Снітівка.
Снітівка це перша, це через Росохи і наліво Снітівки наверх.
Ага. Ох, йо-моє. А це який... О, а цю фотографію я бачив в інтернеті.
Ну, це похоже, їх багато є. Це, на жаль, не підписано, я навіть не пам'ятаю, на який це. Ну, це не тут, це не цей район. Це не цей район, це вже в кінці ми знімали. Кришечка така собі, невеличка. Візьмете потім собі скануєте, да.
Я відсканую, я потім вам це. Це командний пункт.
Ну?
Оце во. Ні, це ракета.
Ні, ні, це ракета. Це ракета все.
А чекайте, десь. А, це все ракета, так? Да?
Це вся ракета, да. Вся ракета.
Так, хорошо.
Потім собі переснімете, да, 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 зараз на місце.
Давайте поставимо їх, хай буде цей коль. Петлічки, зараз я підготую все.